Ми прибули до міста Ворожба. Це місто знаходиться в 7 кілометрах від кордону. Сумська обласна організація Товариство Червоного Хреста надавали допомогу особам з інвалідністю по програмі «Грошова зимова допомога».
Тут рядом же у нас Теткино, і тут б'ють оттуда постійно. І снаряди летять, і міни. А от эти дрони, так вообще вже наші жінки не бояться, як голуби літають, вже попривикали. Це не можна передати, як вона коли, особливо син, он, біленький хлопчик такий. І після цього в мене якісь в цей стресові такі варіанти пішли, що тут у мене там з кишечником, я в больницю, хлоп, а в мене рак. Вирізали, то вже 1,5 роки, якби живий ще. І там ото комісія провірила і дали мені третю групу інвалідності. Пішла молва по Ворожбі, приїхала помощь, да така помощь гарна, типа Червоний Крест, і де. Ну, я сів на мопед, бачу, підхожу по ці параметри. І мені так ці гроші помогли, навіть я б не можу передати.
Партнерами програми «Грошова зимова допомога» в Сумській області були Австрійський Червоний Хрест і Британський Червоний Хрест. Саме завдяки співфінансуванню Британського Червоного Хреста програма була надана мешканцям в повному обсязі.